Засніжило трішки сьогодні.
Добрий ранок.
Ого, папа приготував сніданок, поки ми вмиваємося.
Смачного, смачного.
Угу.
Ну, сили ж потрібні на весь день.
Да. Оце я розумію добрий ранок в такому місті. Гори, ліс. Зараз снідаю і поспішаю в табір. Ну все, я вже готова. Саня, тобі смачного.
Засніжило сьогодні зранку.
Да.
Так, ну що, нарешті ми вже йдемо в Skogur Kids Camp. Вони щосезону розробляють цікаву програму на канікули, щоб діти отримали нові знання, навички, вміння. Поки батьки будуть насолоджуватись відпочинком, діти будуть корисно проводити час. Навіть наймолодших діток можна залишити під наглядом.
Як тут спуститись?
А не слизько.
Гірська місцевість, Настя. Можна було замовити трансфер, і він підвіз би нас від будиночку до табору, але нам захотілося прогулятись, пройтись, підйоми, спуски.
Ага.
Це тобі не ліфт.
Мені в угах, мені в угах ідеально підніматися і спускатися, я вже раз п'ять чуть не впала.
Трішки не те взуття обрала. Завтра взую щось зручніше.
О Боже. Да. Ми в правильному напрямку, йдемо далі.
Що там, пливає форель, пап?
А-а. Я думаю, її на зиму зібрали. Більш безпечне місце.
А ми яблук не взяли з собою.
Оленята де?
Ні хліба, ні яблук.
Але.
Так, кріль десь сховався. А, ось вони на горі.
О, привіт!
Гріються.
А їм не холодно?
У них шубка.
Вони ж в шубки, Настя.
І у нас знову підйом. Ось такою гарною стежиною, все облагорожено. І ця стежина веде нас в Skogur Kids Camp.
Я пам'ятаю це все.
Тільки це було літо, Настя.
Да.
Навкруги смачні ягоди.
А, да, я пам'ятаю, як ми тут ягоди збирали.
Так, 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 влітку тут протікає гірський струмок, а взимку льодяники, сосульки висять. Настя намагається дістати. Настя, в, наш... в нашому дитинстві це були
Абракадабра.
Абракадабра, вода кидав.
льодяники. Тим більше це гірська вода, можна й спробувати.
Ти їсти хочеш?
Смачно. Ой.
Давай я буду їсти.
І для Саші ще візьму.
О, все, пішли.
Потрійна. Три в одному.
О, да. О, да.
Все, пішли.
Настя, а ти знала, що сьогодні в Skogur Kids Camp завітає Грінч?
Знала.
І скажу тобі по секрету, що він продовжить свої канікули аж до кінця січня. Тому багато відпочиваючих дітей зможуть з ним зустрітися. Ти чуєш, він вже, напевно, там.
Приїхав.
Побігли.
О, грі.
Дивись, як нам пощастило, ми його прямо тут зустріли.
Ми встигли.
Встигли!
Сильно!
Ми вже на місці. Простір активностей та пізнання світу.
Дуже сильно сніг.
Skogur Camp.
О, Грінч, привіт! Привіт! Класно! До нас в гості прийшли! Привіт!
Валерій, староста кемп.
Привіт!
Привіт!
Вітаємо! Так, ну що ж, ласкаво просимо в Skogur Camp. Давайте, у нас сьогодні зустріч з Грінчем. Ну, це буде дуже цікаво, зараз будемо знайомитись. Дивіться, що він робить! Грінч, будь ласка, зупинись! Грінч чимсь засмучений. Треба його дістати, зупинити і поговорити з ним. Що сталося? Бо він хоче зібрати нас Різдво. Грінч! Зараз наш
Ви чемні були? Точно?
Грінч, ну вони були...
Чемна була? На подарунок.
Грінч, скажи, будь, будь ласка, он же ж Грінч, який у нас. Привіт, привіт, вітаємо, дівчатка. Ми дуже вчасно. У нас Грінч, з ним, треба з ним поговорити. Він хоче, в нього зіпсований настрій, він хоче зірвати нам Різдво, святковий настрій. Треба з ним поговорити. Давайте для цього зайдемо в кемп. Заходьте, заходьте, заходьте всі. Треба з ним поговорити. Давайте, хлопці, швидше, швидше. Значить, зараз.
Ага, ти малий, я хотів красти.
Перед тим, як ми будемо з вами з Грінчом знайомитись і бавитись, мені потрібно, щоб з вами зараз трішки познайомились. Зараз пошикуйтесь, будь ласка, зліва направо, в алфавітному порядку вашого першої літери вашого імені. Тобто, якщо вас звати Аня, Аліса, А, Б, В, ви тут вишуковуєтесь. Якщо у вас останні літери, то ви в кінці. Поїхали! І ви питаєте один в одного, як кого звуть, і шикуєтесь в алфавітному порядку. Якщо треба допомога, все, працюємо, взаємодіємо. Взаємодіємо один між одним, так. Зліва направо. За кількістю домашніх улюбленців. В кого їх багато, найбільша кількість тут, найменша кількість в кінці колони. Поїхали! Чотири. Називаємо, хто це саме.
Кіт, е, риб, Тимофій, п'ятнадцять років.
Як звуть котика? Там в нього сиві очі вже такі, ні?
Ні.
Добре. Далі.
Кішка, креветки, риби.
Так, креветки. І хто ще?
Риби.
І риби. Супер! Оплески Макару, молодець, чотири.
Оплески Макару, оплески Макару, тому малому оплески, всім оплески. Малого я забираю, а ви собі віддихайте.
М- Макар, ну знову, знову цей Грінч прийшов до нас.
Ну, Валера, ну я цього малого забираю.
Грінч. Ну, Грінч, Грінч, ну будь ласка. Не забирай його, ні, він ще.
Чого? Та він прикольний.
Та він чемний, дивись. А ти.
Чемний?
Ну, він класний, він навпаки.
Та я його не забираю, я добрий грінч, я його не забираю колись в погане місце. Я його забираю на цукерки, на мандаринки, апельсинки, на щось поїсти.
Так? Вау, слухайте.
Ідеш зі мною на цукерки? Ходи.
<laughs>
Що, якийсь табір чи що, що ти їх всіх пошикував?
Ну да, це Skogur Camp взагалі-то. Це дитячий табір, так, це табір Грінч.
А, це Skogur Camp. Я понял, чого вони такі кислі?
Тут. Та ну вони щось не розуміють, що взагалі, да, що відбувається, тому Грінч треба.
Що тут взагалі происходить?
Діти, ви готові продемонструвати свої таланти, можливо, Грінчу, якийсь вірш розповісти? А він стане автоматично добрішим. Він говорить до вас, що він добрий, але насправді Грінч, йому не варто довіряти.
Так, так, так.
Тому він може говорити, а потім...
Та ні, я добрий, все нормально, все окей, ходи малий зі мною. Давай пітюню. Ну, ідеш ти?
Ідеш ти? Ідеш ти? Ідеш ти? Ідеш ти? Йой, я його боюсь. Ідеш ти? Ідеш? Так, як вас заманити в ловушку? Так, окей, давайте так.
Грінч, треба?
Зараз граємо гру. Я показую супер танець, ви за мною повторюєте. Хто не повторить або хто погано буде танцювати, того я забираю. Давай музику. Поїхали.
Класно! Так, ну що?
Молодці. Добре, добре.
Молодці, молодці, молодці.
Перші етапи пройшли круто, молодці. Це я, коли злий. Це я, коли такий трошки добріший. Це я малий. Колись. Це я усміхнений на фотографію на паспорт. Це я був малий, мені цукерок дали за те, що я вкрав ялинку. Це ялинка, яку я вкрав.
Бла-бла-бла-бла.
Ді-ді-ді-ді. Це е, якийсь олень, але дуже похожий на мене.
Е, е, е.
Це...
Це, це.
Ти мене перекривлюєш? Це я прийшов до хати до цього малого і зараз буду красти щось. Прийшов до цього малого до хати і зараз буду красти подаруночки. Добре, добре, то я зараз ще тут щось у кемпі вкраду та і буду виїжджати, бо ти сам знаєш, що у Санта-Клауса, у Миколая подарки треба позабирати. А, шапку, на шапку.
Прикольно.
Ти живеш в якому котеджі?
сто шістнадцять.
Записуй, Валєр, ти як будемо красти? Так, сто шістнадцятий. Де Іланка стоїть?
А я не скажу.
Ха, ми знайдемо. Ха, де який наївний.
Де?
Розкусив нас.
Розкоси, а?
Де ти живеш?
Я в сто п'ятнадцятому.
Ой, молодець.
Прекрасно! Це якраз біля кемпу.
Я в сто десятому.
Здав усю конторку.
Це ми саме першу в тебе ялинку заберемо. Пізно.
А ти де живеш, красотка, дивись, який гарний батник, собі треба такий буде замутити.
Та ми заберемо цей батник. Ну, не хочеш, заберемо.
Я знаю, знаю, Валера.
Да.
тисяча двісті п'ятдесят третьому.
Що, що у нас такого нема?
Розказуй, розказуй. Ага.
Ти знаєш, де вона живе? Ти знаєш, де вона живе?
Мы... Не, мы только с ним дружим, не знаем.
А ну кажи по-чесному, де ти живеш, а я тобі дам жилейки.
Жилейки?
Валера, у мене є план. Давай жилейки бігом, ти зараз вона здасть контору.
Та жиле. Так ну так та ж та не здасть. Ми щас дамо, вона не скаже.
Та здасть, вона знає.
Я дивлюсь, я не вірю.
Та треба...
Ні, ні, ні.
Та вона здасть, Валера, давай жилейки.
Треба, треба її розкопати. Давай, ти кажеш чесно котедж, а ми даємо тобі жилейку.
Спочатку желей.
Ні, ти нами не будеш так говорити.
Валера, та давай, у нас варіантів нема, давай жилейки.
Ні. Да? Да?
Та давай, Валера, бо у нас нема варіантів. Довго, Валера.
Добре, давай, добре, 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 Грінч, давай.
Так. Зараз вона вся розколиться, ми її вкрадемо свято, подарунки, і я собі таку толстовку заберу. Бери жилейку. Номер.
двісті одинадцять.
Записав.
О, це вже, це вже, це про, уже похоже на правду, добре.
Я казав, що спрацює, ти ні, не вірите. А давай тепер думаємо стратегію, коли вони йдуть додому.
Вони йдуть додому.
Через тиждень.
Через тиждень, йолки, це за дуже довго.
Угу.
Давай так, ти їх тут відволікаєш на кемпі.
Ми. Угу.
Я тоді пробираюся, ти мені то скинеш смс-кою. Номер котеджів.
Які в те... Ага, добре.
Я пробираюся.
Так.
А куди ви записуєте?
І краду в них і подарки, якісь капці нові вкраду, і подарунки, і
А куди ви записуєте?
А як ти, а як ти в котедж проберешся до них?
вкраду ялинку. Оце я не продумав. Маєш ключ?
Май.
Маю.
Май.
Давай ключ. Здоров, давай петюню, здоров.
Вже обідня перерва, я так зголодніла, пішла оберемо смачну піцу.
Ходімо. Настя, після обіду одразу можна ставати на лижі і з'їжджати з гірок.
Да.
А влітку ми тут сиділи на відкритому просторі.
Да, я пам'ятаю.
Зараз приємна кафешка.
Так, обираємо меню. Я буду тірамісу.
Саш, подивись, пожалуйста.
Настя, Саша, обирайте піцу.
Пепероні може.
Да, давай, пепперони. Хоча ні.
Маргарита, чотири сири, карбонара, пепероні.
Карбонара.
Нет. Пепероні нет.
Маргарита. Пепперони.
Папероні, я рішив.
Ну, окей, давай, пепперони.
Пепероні.
Яка смакота.
Ого, ну в тебе краще, ніж в мене.
Оце тема. Да, бо я прогайку.
Вау, Настя, в тебе ще смачніше.
Мій десерт. З ким поділитися?
Смачно.
Ви молодці, тримайте значок. Молодець. Так. Е, дивіться, є танцюй, коли по-справжньому весело. Є фірмовий такий, такий, так? Skogur Camp. Супер. Не буду, ні.
Отримала значок за активність.
Так. Щоб зробити песика, три-чотири пальця. І робимо скручування. Яким чином? Ось так. Раз. І робимо три прокрути отакі. Далі тримаємо тут. Далі в нас ідуть вуха. Щоб зробити вуха, нам потрібно о, вже не три-чотири, а вже два-три пальчика від'єднати, ну, в моєму випадку три. І робити також скручування. Три пальчика, ще одне поруч робимо скручування. Раз. І прокрутили. Це ми зробили одне вушко, зробити друге. Нам потрібно ось так зафіксувати і зробити прокрут такий самий, який в нас по розміру вже є перше вухо. Далі шия у нас. Добре, я трошки більше зроблю. Шию можна побільше робити. Десь, ну ось я таку десь буду робити. Ну, можеш коротше. Теж робимо скручування, правда. Робимо скручування. Тепер. І ми переходимо до передніх лап. Ну, там двіжуха нормальна. <laughs> Боже, грінча. Лапи в нас передні будуть. Що ми робимо? Також а, три пальчика, три-чотири. Робимо одне скручування. Загортаємо палицю і робимо друге скручування. Також плюс-мінус таке саме одинакове. Супер. Зробивши таке скручування, ми знову ж таки, як історія з вухам, з вушками, пам'ятаємо? Ми е, починаємо крутити.
Опа.
Далі у нас іде туловище. Туловище у нас зазвичай воно таке йде величеньке. Тут можна цілих десять пальців відміряти. Починаємо і фіксуємо. Тепер залишилось зовсім трішки, є в нас. Залишились в нас задні лапки. У нас є передні, тепер залишились задні. Ідентично робляться, як і передні лапки. Два-три пальця робимо. Раз, скручуємо. І перевертаємо ось так. І робимо ще одне скручування. Раз. Вже останнє скручування. І виходить у нас ось такий пес.
Кілька хвилина, надуваю кульки. Так, розплющуємо очі. І уа! Добре. Так, окей, поїхали наступний. Виходимо з кола. Так, стоїмо, Андрюха. І приготували ладошки, поїхали!
Руки.
Всі-всі виставили пітюні.
Юрта.
Окей. Закручуємося, максимально запутуємося. Запутуємося, все, стоїмо, тримаємо руки. І тепер Влад встає, і його завдання розпутати всіх нас, але за руки тримаємось, коло не розмикаємо. Поїхали, Влад, тобі треба нас розпутати всіх, щоб ми не відривали руки один від одного. Поїхали. Давай, я вірю в тебе. О, так. Добре. Так, доганяємо Грінча. Бачу, Грінч прийшла до тебе рідкість. Так. Ого, Грінч катається, махає, ого!
Ну і сьогодні ми находились, да, Настя?
Не.
То вверх, то вниз. Шукаємо Грінча. Думаємо, що він в зоокуточку. О, ми вже зовсім близько, чуєш, тварин?
А ты читал уже не летует?
Зоокуточок. Просто. Боже, який ти здоровий. Ми зараз тут, а тут наш домик.
Тримай, бро. Тримай. Я скажу, коли давати.
Макар, бери.
На, тримай. Макар, бери. За куток.
Які вони класні, пухнасті. Це ж Карпати.
Меня не кусать.
О, бачиш, вони, ми уходимо і вони уходять.
Мы тебя долго ждали. Гринч, давай.
Ага, я привіз смакоту.
І собі нанизуємо. Раз, два і три. Три штучки. Погнали? Зрозуміли? Поїхали.
Да.
Так. Хто отримав маршмелки, відходимо.
Ну-ну-ну, не роби це. Мені Валерчик дав, щоб на паличку на рекламу.
Зараз моє улюблене, будемо смажити маршмеллоу.
Ой, йолки, прилипло. Дякую тобі, Настя, за те, що приїхала до Грінча.
Все-таки Грінч добрий, бач, Настя, якщо його обіймати.
Не дам. Так,
Він дуже-дуже добрий. О,
тримай.
незграбний трішки.
Так, ми в ресторан. The Gust. Столик заброньований, будемо смачно вечеряти. Доброго вечора.
Так як сьогодні святий вечір, ми пробуємо сет із дванадцяти пісних страв. Тут у нас голубці, вінегрет, грибочки білі дуже смачні. Ось холодець ми ще не спробували.
Дякую.
Кутя дуже смачна, скучили за кутею, тому майже з'їли. Настя хоче спробувати голубчики.
З грибами?
Дякуємо.
Дякую.
На десерт у нас варенички з вишнями.
А, давай.